У Полтаві такого вбрання немає, розповідає 17-річна Наталка. Її костюм є традиційним для танцю. Для дівчини сукню шили на замовлення.
Именно такие костюмы одевают, чтобы танцевать, показать, какая девушка, то есть ее красоту.
Діаспора чеченського народу з традиціями Чечні Полтавщину знайомить вперше. Голова діаспори Салман Садаєв в Україні проживає вже 32 роки. Себе вважає українським чеченцем. Чоловік розповідає, що найбільше його земляки бояться ганьби. Якщо чоловік не дотримується адату, тобто місцевих законів, його не асоціюють з чеченцем.
Не позволяли обижать младших, хорошо относиться к женщинам, к старшим, к слабым. То есть это набор вот ценностей чеченского народа издревне, который соблюдался и до сих пор соблюдается чеченцами.
А боротьба з неволею – це спільне між двома народами.
Чеченцы и украинцы издревне боролись за свою независимость. Вот это одно из самых наиболее объединяемых их, ну, исторических, так сказать, показателей. Ну и плюс вот стремление к свободе.
Українці мають різні погляди, в тому числі і політичні, говорить Салман Аюгович. Тому не варто весь чеченський народ співвідносити з міждержавними подіями.
Очередной ярлык, как всех чеченцев ассоциировали раньше как бандитами, так и всех сейчас ассоциируют как вот в связи с событиями на Украине, как с представителями Кадырова. Хотя есть разные чеченцы с разными точками зрения.
Запрошеним розповіли про географію, традиції та історію Чечні. Також прочитали вірші Шевченка рідною мовою. А полтавська школа лізгінки «Кавікаус» підготувала відомий танець дружби, любові та щастя.